Затримання та доставлення до територіального центру комплектування. Що важливо знати? Запам'ятайте кілька важливих моментів. Законом дійсно передбачено затримання і доставлення людини в Т Ц К у разі порушення правил військового обліку. Поліція має право затримати вас тільки для складання протоколу про адміністративне правопорушення. Важливо, затримання не означає мобілізацію, це різні процедури. Але зверніть увагу на ключове. Має бути складений протокол затримання. Тобто поліція має скласти протокол затримання. Чому це важливо? Протокол затримання дає вам низку прав. Вас не можуть тримати більше ніж три години. Ваші родичі та роботодавець мають бути повідомлені на вашу вимогу працівниками поліції про те, що ви затримані. Ви обов'язково маєте отримати правову допомогу безкоштовного адвоката або свого, якщо у вас уже укладений з ним договір. Підведемо підсумки. Якщо вас затримують, вимагайте складання протоколу затримання. Наполягайте на своїх правах. Знання закону – це ваша сила і захист від зловживань з різних структур. Пам'ятайте, завчасно укладений договір з адвокатом дасть вам перевагу в критичній ситуації. Не доводьте до моменту, коли вже пізно шукати захисту. Подбайте про юридичну підтримку заздалегідь. Для цього пишіть в коментарях чи в особисті повідомлення.